тридцять робіт подали студенти на конкурс, з них обрали одинадцять найкращих. Проте, як і в будь-якому конкурсі, нагородили трьох переможців.
Конкурс проходив у два етапи. Він розпочався ще у листопаді дві тисячі дванадцятого року. Метою конкурсу було запропонувати студентам Академії дизайну відпрацювати конкурсні роботи з питань безпеки і захисту пішоходів.
Переможці на створення своєї роботи надихнули звичайні дорожні знаки.
Глаз, потому что там написано, что будь внимательным, ну, то есть человек должен смотреть по сторонам, вот. И, ну, зебра, потому что когда переходит дорогу по зебре.
Організатори та учасники сподіваються, що художні роботи допоможуть пішоходам бути відповідальнішими. Аби дізнатися, наскільки харківський люд з повагою ставиться до правил дорожнього руху, Вісті вийшли на вулицю. Багато хто зізнається, іноді правила порушує.
Ну, бывает, перехожу в неположенном месте. Ну, особенно когда рядом нет зебры, или даже если есть переход, ну, как бы, ну, просто лень спускаться на каблуках по ступенькам, проще перебежать.
Також серед популярних порушень опинився перехід по зебрі не на той сигнал світлофора. Проте є й ті, хто уважно ставиться до правил, адже вважає їх необхідними.
По-перше, боюся, звичайно, за своє життя, і за це настає адміністративна відповідальність.
Дійсно, Кодексом України про адміністративні правопорушення за непокору пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху, перехід ними проїжджої частини у невстановлених місцях або невиконання інших правил дорожнього руху карається штрафом від п'ятдесяти однієї до сімдесяти п'яти гривень. Галина Храмова, Вадим Макарюк, Вісті.